І сьогодні ми поговоримо про вузли, ті самі вузли, які використовуються у фідерній ловлі і про які має знати кожен фідерист. Почнемо з того, які вузли взагалі існують в фідері і які ми щоденно використовуємо. Перше – це вузол, яким ми кріпимо фідергам або основу нашого монтажа. Це саме той вузол, який використовую на всеукраїнських змаганнях, міжнародних. Я в ньому впевнений на всі 100 і вважаю, що цей вузол номер один для прив'язування вашого монтажу. Всім вітання! Ви на каналі Страшна Рибалка і з вами Олексій Страшний. І сьогодні ми поговоримо про вузли, про ті самі вузли, які має знати кожен фідерист та обов'язково використовувати в своїй практиці. А тим часом напишіть в коментарях, які вузли використовуєте ви, а я поділюся своїми найпопулярнішими вузлами. Які вузли треба знати та використовувати в фідері? По-перше, це той вузол, яким ви кріпите ваш монтаж до основної жилки або шнура. Другий вузол – це той, яким ви прив'язуєте ваш гачок. Третій, яким кріпите ваш повідець до свого монтажа. І четвертий, глобально, це той вузол, який з'єднує ваш шнур або жилку з вашим шок-лідером. І саме про ці вузли ми поговоримо далі. Проте почнемо ми з найважливішого, як на мене, вузла. Це вузол клінч, це той вузол, який кріпить ваш основний шнур чи жилку до вашого монтажа. Бажаєш бути в темі та разом рибалити? Долучайся до спонсорів каналу Страшна Рибалка та отримуй ексклюзивну інформацію про місця скупчення риби. А тепер пропоную на прикладі подивитися, як цей вузол виготовлюється, як його правильно зв'язати, як зробити так, щоб він був міцний і вас не підводив. Беремо наш фідергам, беремо основний шнур чи жилку, продягаємо його у вертлюг. Далі ми робимо 3, 4, 5 обертів, в залежності від товщини шнура довкола основного шнура. Ми маємо сформовану петлю. Саме сюди ми і маємо завести наш кінчик шнура. На цьому здебільшого риболови і закінчують, вони його затягують, але є такий нюанс. Вузол класний, красивий, проте дуже часто буває, що коли шнури слизькі, вони просто розв'язуються та витягуються під навантаженням. Тому я використовую трошки більш надійний клінч. Я пророблю ці ж маніпуляції, формується петля, я завожу в цю петлю кінчик шнура і отримую іншу петлю, в яку знову ж таки заводжу цей кінчик. Виходить дуже надійний вузол, який фіксується додатковим вузлом, який якраз і не дає цьому вузлу розв'язатися. Ви його затягуєте і маєте мінімальний вузол максимальної міцності. Саме таким вузлом я прив'язую всі свої фідергами, саме такий вузол я використовую при кріпленнях застібок з вертлюгами. Він насправді єдиний, я не бачу підстав щось інше придумувати. Простота та надійність в одному вузлі. Бажаєш більше деталей та подробиць? Тоді залітай у телеграм-канал риболовного клубу НХНЛ. Там унікальне спілкування, коло однодумців, інсайти та можливість безкоштовно тестувати наші передсерійні розробки. Прошу вас написати в коментарях, яким вузлом користуєтесь ви для прив'язування вашого монтажу, чи використовуєте ви клінч чи інші вузли. Обов'язково поділись з другом та обговори в риболовних пабліках. І не забудь поставити лайк, підписатися на канал, активувати дзвоник, адже саме ці дії будуть для нас мотиваторами створювати для вас крутезний контент. Ну а з вами був Олексій Страшний. До нових риболовних зустрічей!